Доброго дня! Сьогодні 22 лютого 2023 року. Я обрізаю свою бугенвілію. Дуже кардинальна буде обрізка. Цвітіння з'являться на нових пагонах. Тобто, я думаю, це через декілька місяців буде повторне цвітіння. Зараз обріжемо, поставимо ці, ой, як вони по-українськи називаються, живці. Поставимо стаканчик з водою. І я вважаю, що там з'являться корішки, коріння. Так, і ми зможемо вкоренити нові маленькі бугенвілі. Так, оце я так кардинально обрізала, залишилось пару лісточків. Ну, нічого страшного. Нічого. Зараз візьму стаканчик, трохи поубираю листя і налью туди водички. Через деякий час з'являться коріння, і ми посадимо в отдільні стаканчики, посадимо ці веточки.